Береги ріки Дністер, яка напівморем омиває південь Хмельниччини, дають чимало поживи як любителям легенд, так і любителям реальної історії. І ці сиві скелі під Субичем, наче древніші древніх сфінкси. І ці відбитки на урвищі під ними, як стопи якого-небудь велетня, що вперся в береги і розсував їх, даючи простір поточищу. Учасники цьогорічної екологічно-туристичної експедиції «Дністер-2015» стали трохи істориками.
Експедиція – це завжди чогось дослідження. Особливістю експедиції «Дністер-2015» стало наше знайомство з історичними знахідками, які є свідками дуже багатьох віків. Такі ми дослідили в Рудківцях, це вали чорноліської культури, яким більше тисячі років, а також залишки садиби Патонів у Хребтієві, а також інші історичні раритети, які супроводжують впродовж століть ці поселення. Також Сива Бакота, В цьому році, до речі, виповнилося 745 років від дня першої літописної згадки цього древнього міста. З приток вітри видувають досі щось таємниче і загадкове.
На малозаселеній околиці Рудковець, на крутому мисі між Дністром і притокою Матіркою, півні кукурікають на три області – Хмельницьку, Вінницьку і Чернівецьку. Тут археологи виявили рештки вигорілого городища чорноліської культури. Сліди пожарищ – це свідчення навали на ці землі кочових скіфів за тисячі років до нашої ери. Дитинець городища заховали води Дністровського водосховища, яке тут піднялося над старими руслами більш як на 60 метрів. Частину старовинного керамічного посуду, елементів зброї і інструменту вимила річка Матірка, що впадає у Дністер. Колись тут наші предки жили в наземних житлах-мазанках прямокутної форми, в яких були кам'яні пічки. Вирощували просо, доглядали корів, полювали і, звісно, рибалили. І якщо городище досліджене, оформлене як археологічна пам'ятка, то валів учені спочатку й не помітили. Зрештою, якби городище внесли в перелік пам'яток разом із валами, то це зайняло б третину села. Понад 400 років рудківчани живуть на місці давнього городища. Від могутньої фортеці залишилися тільки вали висотою метрів зо три, які селяни часто називають турецькими.
З дитинства що ви пам'ятаєте, що вам про ці Пагорб оцей говорили?
Казала, що це турецький вал. А ще знаєте, що мені бабка казала? Що якщо сісти в темноті, сидіти і дивитися на вал, там має синенький вогник загоріться, значить там може бути золото, каже, турки там його сховали, або ще якісь цінності. І колись в дитинстві я пробувала сідати, ну нічого не загорілося, нічого не побачила.
Може, ви не зовсім довіряли тому?
Може. А ще знаєте, як в тій стороні була Румунія, теж бабка розказувала, то віти стріляли за Дністром, то люди тако звідси ховалися за цей вал.
За Дністром.
Ну він був туди крутіший, а тепер же його розрівняли, розкосили, він трохи не такий.
Розсунулися.
То можна було просто за нього ховатися. Там мої тітка з вуйком жили, то вони за той вал ховалися весь час, як віти румуни стріляли.
Угу. І все це пов'язано, природа походження з турками?
Да, всі кажуть, що це турецький вал, що це турки. Оце вони таке укріплення робили. А там над Дністром, там то, що вгорі, внизу, ото їхні були, ну, форкопи чи вишки, чи що, щось таке.
Форпости.
Таке, да, типу маяки, таке щось.
Типу маяків якихось.
Ага.
А це на цій стороні великий вал, ну, вважається великий, а з того боку там такий малий вал.
Яка протяжність цих валів?
Ну, десь 1,5 кілометра. Це від одної кручі до другої кручі. Це, ну, з 1,5 кілометра.
Да.
Ну, десь так, кілометр 200.
Тобто оце ми стоїмо ніби з сторони ворожої, так?
Да.
Ага.
Оце там городище було.
Люди отам городища ховалося за тим валом.
Городище туди, да. Це типу з ворожої сторони ми знаходимося, да.
Угу.
А туди вже воно все припирається до Дністра і до обриву, будемо казати, до
Ну,
схилів тих, будемо.
природний захист
Да.
Да, природне укріплення вже було таке.
урвища.
А це ще люди самі робили, мабуть.
Ну, воно так, типу, вже от позаростало там. І люди так і ще й побудувалися там на цих валах, да, і городи там порозміщувалися, і таке во. Воно знаходиться в такому стані, будемо казати вже.
І ніхто ніколи не ставив питання про те, що якісь охоронні знаки треба поставити,
Ніхто. Але зроблений є ще макет оцього городища, він знаходиться в Новоушицькому музеї Рудковецького цього городища.
як в краєзнавчому.
Да, краєзнавчий музей.
Насправді археологи зробили висновок, що ці дерев'яно-земляні укріплення руйнувалися і відновлювалися не раз, а остаточно загинули внаслідок навали скіфів. Триметрові вали ідуть через усе село, десь попри них вулиця, десь вони розмежовують городи. Ішли часи, змінювалися на наших землях держави й оборонним валом на певний час став сам Дністер. Рівно 75 років тому у Рудківцях демонтовано державний кордон із королівською Румунією.
На цьому урвищі проходив кордон. Оці скелі, які вкрилися зараз садами і лісами, його приховали, але тим не менш прослідковується такий зв'язок межі по Дністру держав, кордон і давні вали давнього городища теж кордон. На межі держав, на межі часів. Це Рудківці.
Свої споконвічні думи виливає у Дністер річка Калюс, на дні якої почиває повітове містечко. Наростом од відсіченої гілки історії притулився дачний масив. Нащепити нову парость на це місце можуть хіба що історики та літератори своїми творами. А от півтисячолітньому Хребтієву поталанило більше. Тутешні події XVII століття описані в романі Генріка Сінкевича «Пан Володийовський».
Від Рудковець ми піднялися на 10 кілометрів Дністром і ще над Дністром метрів над, мабуть, що добру сотню. Тут розташоване древнє городище Погоріле. Воно колись вигоріло, але тут теж були древні застави, древні спостережні пункти. І є свідчення істориків про те, що саме отут, під скелею, полягло турецьке військо, кілька тисяч чоловік, яких місцеві ополченці, місцеві повстанці вибили, коли вони відступали після поразки під Хотином. Оці землі – це збережені землі, від розбазарювання яких вже загриміли за ґрати двоє місцевих голів районних державних адміністрацій. Слава Богу, їх уберегли, так як наші пращури уберегли землю від турків.
Призначений комендантом у Хребтіїв Юрій Міхал Володийовський спорудив дерев'яний оборонний замок в урочищі ближче до Дністра. Залога замку складалася із 600 чоловік. Проте через рік комендантства пан Володийовський загинув у війні з турками під стінами Кам'янець-Подільської фортеці, а його замок було спалено. Відтоді й урочище називають Погорілою, а гігантська реторта Дністровського водосховища в усьому місті, мабуть, вбирає не менше води, ніж Бакотська затока. Ця акваторія накрила кілька сіл і хуторів. На самому Дністрі було кілька островів. Біля одного з них пролягав брід. По ньому шлях із Польщі на Туреччину Хребтіїв сполучався з Волоським шляхом, котрий ішов буковинським берегом Дністра, а подільським берегом вився торговий шлях на Кам'янець-Подільський. На замчищі, яке існувало й до того, місцеві поміщики Собанські спорудили палац, котрий разом із маєтком наприкінці 19 століття перейшов у власність Оскара Петровича і Катерини Дмитрівни Патонів. За теперішнім станом фасадів та інтер'єру важко розпізнати колишній затишок і розкіш. Не скидається садиба й на пам'ятку архітектури місцевого значення. Попри такий статус, вона продовжує руйнуватися, бо розпайована і перепродана перебуває у приватній власності хмельницького бізнесмена.
Ми знаходимося зараз в садибі Патона. Ось. По суті, маєток кінця 18-го, початку 19-го століть, який належав польській родині Собанських. Ось, в кінці 19 століття він був проданий родині Патонів. З 1993 року це об'єкт архітектури. Ось. А в 2010 році ми зробили його управління охорони культурної спадщини, управління обласне, зробили <clears throat> пам'яткою архітектури місцевого значення, незважаючи на те, що ця садиба продана в приватну власність. Вона представляє собою цінність. Кам'янець-Подільські вчені з Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець, які приїжджали сюди, робили свої дослідження, обміри, фотофіксацію, вважають, що ця садиба стоїть на місці давнього пізньосередньовічного замчища, саме на цьому місці. Ми знаходимося з вами зараз на території, значить, другого поверху, під нами ще цокольний поверх, дуже багато колон, саме тут П-подібна будівля. Ось поруч я з археологом Захарієм знайшли саме кераміку 16 століття і кераміку раннього залізного віку. Про що це свідчить? Свідчить про те, що люди на цій території жили саме в той період. Ось поруч є місце Погоріла, але ми вважаємо, що село існувало саме тут. І форпост, бійниця, яка знаходиться в цокольному поверсі, саме свідчить про це.
Як цей комплекс використовувався за радянських часів?
Після революції 1917 року Патон, Михайло Оскарович Патон, який володів цим маєтком, він відмовився на користь громади, він віддав людям. У 1918 році він був убитий бандою в Новій Ушиці разом з дружиною, ось, і <clears throat> своїми слугами. А в цьому маєтку і сільська рада була з Радянського Союзу, далі і дитячий садок, і клуб, тобто використовувався як належно.
Ким є Михайло Оскарович Патон для президента Національної академії наук?
Це є рідний дядько. Рідний дядько, мало того, у селі Хребтієві теперішнього президента, академіка Бориса Євгеновича Патона, покоїться рідний дід Оскар Петрович Патон на Хребтіївському кладовищі. Там була часовня, на жаль, по-варварськи зруйнована під час комуністичного криголаму у 20-ті роки, але могила та місце є. Він був консулом, сенатором Російської імперії, консулом в Ніцці Російської імперії.
Неабияк розганяється уява у склепінчастих погребах під палацом. Тут не тільки зберігався різноманітний скарб, урожай, провізія, речі, а також вина і настойки. Крізь бійниці тут можна було тримати оборону від непроханих гостей або повстанців. Була також облаштована лазня, а колодязь сприяв автономному переживанню деяких періодів.
Які перспективи відновлення?
Перспективи відновлення, на жаль, зараз знак запитання. Тому що оця садиба, вона була продана 3 роки назад у приватну власність. Ось, власник її – це магазини «Хлібосол», Сагалов Роман Володимирович. І на сьогодні, звісно ж, потрібно рекомендувати йому відновити, реставрувати в тому ж стані, якою вона знаходилася до її руйнації. Ось, але це можливо, тому що є у нас яскраві приклади. Наприклад, той самий Радомишль, де, ну, зрозуміло, що я кажу зараз такі високі імена, це Богомолець Ольга Вадимівна, яка за власний кошт відреставрувала маєток у цьому місці. Де приїжджають туристи, він процвітає на сьогодні. Приносить державі непогані фінанси, завдячуючи цьому.
У 17 столітті геть зруйнований Хребтіїв відновлювали протягом 5 років. Садиба пам'ятка чекає відновлення більше 20 років. Чи не час задатися питанням, чиї ми нащадки на цій землі? Українців чи чужоземних варварів-руйнівників?